Всіх вітаю вас, шановні глядачі. Ми сьогодні з вами порозмовляємо на тему «Це цивільний захист населення». Чому саме цивільний захист населення? Тому що в дві тисячі двадцять другому році вийшла окрема стаття, яка наголошена в законі України про місцеве самоврядування під номером тридцять шість дріб один. І саме ця стаття наголошує про повноваження щодо організації та забезпечення цивільного захисту. І саме виконавчі органи мають виконати цю статтю, в якій наголошено двадцять два повноваження. Окремо власні самоврядні і окремо делеговані. І ми направили відповідний лист до Сумського міського голови для того, щоб з'ясувати, хто виконавець цієї статті. І саме, чи було прийнято рішення від сесії Сумської міської ради в питанні розмежування повноважень між виконавчим комітетом, відділами, управліннями, а також самим Сумським міським головою. Бо саме в главі другої визначені всі ті повноваження, які мають бути виконані в різних галузях, в різних питаннях. Загальна їх чисельність всіх цих повноважень більше двохсот штук. І має бути розуміння, хто з виконавців виконує окремі повноваження. Ми кажемо про статтю тридцять шість дріб один, яка наголошує про цивільний захист населення. Якщо немає рішення сесії, тоді невідомо, хто буде виконувати дану статтю, хто є виконавцем. Окреме питання в цій статті – це делеговані повноваження, які також треба виконувати. І в першу чергу контроль щодо виконання делегованих повноважень здійснює обласна державна адміністрація. Зараз ми прочитаємо відповідь від Сумської міської ради, що вони надали. І потім будемо з'ясовувати, що так, а що не так. Я зараз вам прочитаю відповідь. Вона дуже коротка, але дуже зрозуміла. Я сподіваюся, для вас, шановні глядачі, вона буде зрозуміла. Сумська міська рада не приймала рішень щодо розмежування повноважень, не приймала рішень між її виконавчим комітетом, відділами, управліннями, іншими виконавчими органами ради та міським головою в межах повноважень, наданих законом. Про що вони сказали? Вони сказали про те, що рішення не було прийнято, тобто не визначений виконавець цієї статті. Якщо не визначений виконавець, вона не буде виконуватися, ця стаття.
Окреме питання з боку обласної державної адміністрації, яка має контролювати виконання самоделегованих повноважень. Якщо виконавець не визначений, відповідно ця стаття не виконується. Що тоді буде контролювати обласна державна адміністрація в питанні делегованих повноважень? Ось питання. Тобто, все, що відноситься до питань, до питань цивільного захисту, з боку Сумської міської ради нічого не зроблено. Виконавець не визначений, повноваження не розмежені, тобто невідомо, хто за що відповідає. Я не буду зараз читати повноваження цієї статті, їх всього двадцять дві штуки, вони дуже загальні, обширні, окремі. Але кому цікаво, можна, може взяти закон України про місцеве самоврядування, стаття тридцять шість дріб один і прочитати повноваження щодо організації та забезпечення цивільного захисту. І ви зрозумієте, про що йде мова. Мова йде, ну, в першу чергу, про цивільний захист і окремі питання наголошені. Але це треба виконати для того, щоб було вирішено питання забезпечення цивільного захисту саме на тій території, де живуть люди. Ми кажемо про місто Суми. Цього, на превеликий жаль, немає. Що можна сказати, шановні глядачі, вам? Якщо цього немає, то всі питання, які стосуються цивільного захисту, вони не виконуються. Вони взагалі не сприймаються владою. Бо влада найголовніше не зробила. Вона не визначила виконавця. Якщо не визначені виконавці, нічого виконуватися не буде. До речі, це, ще раз повторюю, з дві тисячі двадцять другого року вступила в силу дана стаття. Сьогодні дві тисячі двадцять третій рік. Можете зробити кожен для себе аналіз. А потім, коли виникають якісь питання, потім бігають, ахкають, охкають, хватаються за голову, щось розповідають, щось інформують, але вже пізно. Пізно. Бо саме якщо є повноваження цивільного захисту, їх треба виконувати, бо тут є відповіді на дуже багато питань. От коли хто прочитає, кому, кому цікаво, ви просто зрозумієте, про що йде мова. А якщо це не буде виконано, то якщо щось, не дай Бог, трапиться, то потім, потім буде вже пізно. Ось чому законотворець надає ті повноваження виконавчим органам для того, щоб вони були виконані відповідно. Бо це, в першу чергу, життєдіяльність території, життєдіяльність людей. І за це відповідальний обраний сільський, селищний, міський голова. Тому, шановні глядачі, якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть. Я вам надав інформацію щодо питання цивільного захисту населення відповідності до Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Всім вам дякую, до нових зустрічей.